Як міг закон законів в правовій державі перетворити наших захисників в безправних, закріпачених громадян цієї країни? І тому сьогодні ми в тринадцятий раз збираємось на майданах та головних вулицях наших міст, щоб захистити права тих, хто зробив для країни неможливе, хто врятував країну, видер її з загарбницької ординської пащі та зупинив ворога. І я вірю, що настане день, коли Конституція України запрацює для кожного з нас по справедливості. Вимагаємо термінів служби!
Вимагаємо термінів служби! Вимагаємо термінів служби! Вимагаємо термінів служби!
Терміни служби – це необхідність!
Терміни служби – це необхідність! Терміни служби – це необхідність! Терміни служби – це необхідність!
Терміни служби – повага захисникам!
Терміни служби – повага захисникам! Терміни служби – повага захисникам! Терміни служби – повага захисникам!